Момент, який я чекав так довго. Друзі, всім привіт! Сьогодні насичений день. Зараз іду на нову пошту забирати товар, тоді на тренування. Після тренування йду в лазню і згодом я вам розповім, куди я пропав на 2 місяці і що за цей час сталося. От я вже й забрав посилку, зараз піднімаюся в зал на тренування, буду працювати, потім прийду вже в гуртожиток і почнемо розпаковку, що ж саме я придбав.
My heart rages around.
Щоб краще креатин засвоївся, потрібно запити чимось солодким або закусити конфетою чи будь-яким соком, газіровкою, чи чимось солодким, все рівно. Тож зарядилися креатинчиком і зараз йдемо на тренування.
Trapped in a nightmare, in my mind everything that I might fear. And I fight to get by, keep my mind clear. Everything's picking sides and I'm right here. I'm running from things that I've done in my past, hoping to become someone that could last. Get out of my way, I'm on the attack. Got something to say and I'm not holding back. Don't be a little bitch in my way, I'll say it to your face. I say it to myself and I'll put you in your place. In this world is my prey, I kill without a trace. Give a fuck what you say, cause I'll do my way. Make a mark from the pain, not enough, I'm insane. Wanna leave a stain on this world, on your brain. You won't ever Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I
But it's too late now.
І так, друзі, момент, який я чекав так довго. Я нарешті придбав тримач для телефону, зручний, компактний і також штангетки. Давайте приступимо зразу до огляду якраз триногої. Так, ми знімаємо її. Так, коробку в сторону відкладаємо. Так, ось такий маленький, компактний, якраз зручний. Так, далі, що у нас тут входить? Ми ось можемо телефон фіксувати. Тобто ось кріплення, ми їх оттягуємо. Оп. І також сюди вже фіксувати телефон, воно тут віддвигається. Також можна тут під різні угли крутити. Доволі зручно, не треба нічого не фіксувати, воно само все фіксується і все супер, це економить час. Так, далі, що у нас тут іще? А, також можна ось тут закріпити, щоб воно не болталося, якщо все ж таки нестабільно стоїть. І також тут ось можна регулювати висоту. Якщо не помиляюся, то висота тут должна аж 1,70 м, тобто майже 2 метра. О, воно якраз тугувато заходить, тобто, ну, важко іменно піднімається, значить буде міцно стоять і можна не тільки як 1,70 м, а можна як і там будь-скільки, 1,60 м, 1,50 м, 1,30 м, без різниці. Так, а тепер давайте розберемося, як її щоб ставити. Оп, тут унизу треба якраз його віддвигати трішки. Оп, воно тут защолкається. І в сторону якраз о, розкладається. І тепер воно тут і міцно стоїть. Давайте ми штангетки відкладемо. І міцно стоїть, і висота аж прям, ну, взагалі шикарно. Давайте я вас зараз вам більш далекого покажу якраз. Ось як воно. Тобто я кладу на підлогу, телефон зараз у мене на столі. І от він, майже мені у повен зріст. Тобто, ну, не 1,70 м, правда, бо я сам 1,70 м, а тут десь сантиметрів на 10 нижче. Ну, 1,60 м теж непогано. То тепер буде більш зручніше користуватися. Так, давайте ми її відкладемо. А тепер візьмемо іменно штангетки для присідання. Перше і друге. І мішечок такий зручненький. Так.
We were careless, we were fearless, we were
В чому відмінність штангетків і звичайних кросівок? І для чого взагалі штангетки? Так, штангетки для того, щоб перша відмінність в тому між кросовками, що коли ми вдіваємо їх, то якраз у нас тут по краях, іменно ззаді, тут по краях, все щільненько, прям так тугувато, щоб нога в нас не гуляла іменно в взутті. І це дуже добре якраз допомагає, коли ми працюємо з великими вагами, щоб у нас нога стабільно стояла і нам легше досідати із-за підошви. Тобто тут на п'ятці якраз трошки возвишеність така трошки, якраз щоб п'ятки не відривалися якраз і нам було зручніше досідати. Якраз оце на моїх останніх змаганнях мені не засчитали присідання, три невдалі спроби, хто не знає, із-за того, що я всі три повтори не досів. Ну, перві два мене штанга там, будемо так казати, придавила, я не зміг піднятися. На третій я і досів, правда ж, ну дуже важко, із-за цього сил сильно втратив, бо по відчуттях у мене було, наче я жопою в пол сідав, хоча там або паралель, або якраз досів впритик, ну прям момент такий спорний. І плюс ще штангу чуть-чуть в сторону повело, і навіть, хоч я її вировнив, але все ж таки воно вже не допомогло мені і мені не засчитали, хоч навіть я і встав. Отак то. <clears throat> Так, далі у нас тут ось якраз шнурки, якраз хорошо ми зашнурувати можемо, і також ось якраз липучкою ми їх можемо укріпити, тобто більш щільніше, щоб якраз нога комфортно себе відчувала. І також підошва тут ось у нас тут не скользяща, і вона якраз должна якраз зручно в ній стоять і зручно упор. Іменно, щоб я завдяки сили своїх ног зміг піднятися. В общем, присяд в мене піде. Друзі, в наступних відео ви зрозумієте, куди я пропадав на 2 місяці, чому я не проявляв активність на Ютубі, чи готуюся я до змагань з пауерліфтингу, чи є в мене якісь рекорди, прогресія, чи все на місці, навіть силові впадають. Щоб цього всього не пропускати, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик та слідкуйте за моїми новими відео. Всім до зустрічі!